Мій танчик тут зажатий. Але танчик може, до речі, непогано ще їм нашкодити. Я зараз зношу. Попробую, до речі, чи знесу я зараз піхоту. Потім другу піхоту зношу, якщо в мене з одного удара виходить. Потім підбираю ці екшн скіли. І ще трошки їм наваляю, але тут кінець, звичайно. Очевидний. Раз, є. Є. Все. І тут хтось зараз підійде. І мені дупа. Окей.